Привіт усім! Це події вашого ближчого майбутнього. Перед собою ви бачите три позиції. Обирайте, будь ласка, свою. Поки ви тут обираєте, я позапалюю свічечки для того, щоб енергія ожила. А ви обираєте. Можна по номеру карти, можна по кристальчику, да? Обирайте перша, друга, третя. І ми з вами подивимося майбутнє, ближче майбутнє, що там вас буде чекати. Ставте на паузу. Будемо розпочинати з першої позиції. Друзі, що хочу ще сказати. За діагностикою або консультацією таро, чистками, активацією Д Н К кодів нових, нової реальності, за активацією свого дару, Д Н К дару, звертайтесь, будь ласка, з номером телефону, який я вказую в описанні під відео. І так, одинички, привіт, привітики. Будемо дивитися вас. І так, що тут у нас? Так, інтересненько. Що тут у нас за така ситуація, сделка з дьяволом? Очищення йде від програм негативу, від різних програм кармічних, які були минуле життя, мені тут підсвічують. У вас йде очистка, тотальна очистка. А що це означає? Давайте детальніше. Клас. Вихід в ясність. Ви прийняли рішення, що вам надоїло ходити, да, по низам, вам надоїло, що ви не можете відчувати істину. Ви вирішили себе пропрацювати. Багато хто з вас по першій позиції дуже робив багато кроків саме в реалізацію себе як відьми, таролога, езотерика, да, ну, кожен там своє. Але мені показано, що ви обрали новий шлях. Тобто ви прийняли певне рішення, і це рішення для вас як сонце, ясність. Да? Те, що вам а, дійсно принесе оцю ясність, свободу. Так, ви зробили певні дії і вийшли в переможця, да? Тобто отримуєте перемогу. Щодо чого ця перемога? Покажіть, будь ласка. Ну, от, бачите, совершенство, ви виходите, входите в новий а, вимір, хочеться сказати, в нову реальність, в новий світ, де вас там будуть чекати. Ха.
Так. Ага. А ви пропрацьовували, боже, як класно. Вас тепер можуть запустити, хочеться сказати, як на небеса, тому що ви пропрацювали, бачите, диявол, ви пропрацювали свої страхи, ви пропрацювали свою закритість, ви пропрацювали е, своє небачення то, з тої чи іншої ситуації. Тобто там, де ви закривалися самі, власне, самі. І програми, звісно, тут е, програмні установки саме е, магія могла бути, і родова магія, і просто магія, да? Тут різні аспекти. І кажуть, що ви це все пропрацювали, пропрацьовуєте ще навіть зараз хтось із вас. Тому вам, ви виходите на новий рівень. А, і що цей рівень вам дає? Пізнання себе, слухайте, і тут, е, получається, дається шанс, да, шанс, повна, повна трансформація, повний вперед. Реалізація себе як коханої жінки. В цьому заключається ваша карма. От ви, ви зараз на етапі завершення своєї кармічної долі вашої душі. Я вас вітаю. Що для цього потрібно зробити? Чому карма? Карма? Тому що тут чоловіки у вас такі, знаєте, чим гірший чоловік, тим краще вам було. Чому так? Тому що ви пропрацьовували себе і шукали в собі свою силу, свій вогонь і свою відьму. Приходили чоловіки, які замідлялись, які ніхрена нічого не робили, да, для вас. Приходили чоловіки у ваше життя, які просто там для насолоди якоїсь, для себе, да, ну нічого вам. Но вам нічого. І вам дається шлях, шанс, цей шлях уже повністю закритий. Ви вже, ви вже це зробили. Чим більше ви себе любите, тим чим більше ви ставите себе на перше місце, чим більше ви проявляєте любов до себе, ви виходите на пропрацювання своєї карми повністю. Ви стаєте магом свого життя і приходить ваш мужчина, ви зцілюєте своє розбите серце. Яким, яким чином? Взявши відповідальність за себе, пропрацювавши всі ці от, е, негативні аспекти, які були у вас, і таким чином до вас приходить ваш мужчина, імператор. А тут навіть король жезлів, бачите, от ви королева жезлів. І він приходить не просто так, він приходить е, повністю добитися вас, побороти всі якісь там ваші, наприклад, концепції «нет», ваші концепції «пішов нафіг, ти мені таки не треба», да? Тобто він буде боротися за вас, щоб доказати вам, що от ви, в нього є така прекрасна, я вас, я, я тебе обрав, я з тобою хочу бути. А, і от так от. А ну-ка.
Ближчим часом це має бути, я так розумію, да? Ближчих два місяці. Ближчих два місяці ви виходите із стану жертви. Клас. Ви виходите із стану жертви, надихаєтесь, наповнюєтеся, ваше життя, приходить любов і стабільні стосунки. Що потрібно тут знати першій позиції? Що все буде розвиватися дуже швидко, не тормози, іди, навіть якщо ти не знаєш, куди, ти не знаєш, що, де і як, на тебе чекає изобилие. Изобилие саме в наповненості. Наповнюйся, хочеш з друзями зустрічайся, хочеш з чоловіками, які тебе звуть, да, але ти завжди знаєш, хто ти. Істинний мужчина покаже тобі, що ти та єдина, ти це відчуєш. Бо всі інші, а, ти також будеш відчувати, що всі інші – це не вони. Все. Тут достатньо цього знати. Ось а, ти пізнаєш свою силу через, ну, саме через вогонь, бачиш. Кажуть, що твоя мрія збудеться, вийди із ілюзій, вийди із ілюзій і пойми нарешті одне єдине. Ти достойна, ти прекрасна, ти вже імператриця, да? І верховна жриця, прикиньте, і мужчина йде зразу. Чим більше ти бачиш себе, чим більше ти вкладаєшся в себе, тим більше а, ти розкриваєшся, і тим більше до тебе приходить кайф. Перехід на новий рівень, да, занадто довго ти а, бродила по колесу сансари, блін, розкидала все. По, по колесу, да, ходила туди-сюди. І був замкнутий круг якийсь. З чим це зв'язано було? Постійне якесь очікування. Ну, бачиш, тут очікування було, перша позиція саме твоєї ролі, коли ти нарешті зрозумієш, що більше ти нікому нічого не винна, і всі, хто до тебе приходить, це просто не твої люди, не в тобі проблема. Що проблема не в тобі, ти просто не могла дати відсіч, ти просто не могла е, пізнати свої сили, ти боялася свою силу. По справедливості, от, і приходить справедливість, ієрофант, благословення свише, да. Велика сила любові приходить в твоє життя, яка повністю приближує тебе до реалізації своєї мрії. Те, що ніяк не могло здійснитися, да, те, що ніяк не могло змінитися, всі чоловіки в твоєму просторі, вони просто тебе злили, роздражали і причиняли боль. А зараз іде тотальна любов. Істинна любов, дивіться, як гарно. Тому, одинички, це ближчим часом, це те, що ви маєте знати. Отак от. Якщо резонує з вами, ви відчуваєте, що ця інформація саме для вас, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам за це буду дуже вдячна. Ставте вподобайки. І до нових зустрічей, одинички. А тепер привіт, двоєчки.
Давайте будемо дивитися, що там у вас маска. Угу. Ближчим часом. Що очікує? Такий гарний камінчик мені. Ось так хочеться його. Да, на фоні в мене кіця моя хропе гарно. Так, маска. До чого тут? Так. Так, давайте ми зрозуміємо маска. Слухайте, тут мені іде, е, значить, два варіанти. Перший варіант, що розбивали серця вам одружені мужчини, треугольники були. Ви постійно мусили носити маску. І якщо вам щось не подобалось, ви просто змовчували, вдівали маску і проживали життя далі. Ну тут міняється все. <clears throat> По другій позиції, тому що ви е, вибрали для себе, що краще буду одна, аніж е, з цією болю і з чоловіками, які мене не обирають. Дивіться, це на свідомому чи на підсвідомому рівні у вас програється така ситуація. А другий варіант, уточніть мені, ну, у вас карма. Тут програється карма, а саме на вихід на новий рівень, да? Да, да. Зняти маску і сказати собі чесно, хто я така. Ближчим часом. Всі страхи, які пов'язані з мужчинами. Ой, друга позиція, я поняла. Я поняла. А для того, щоб пройти свою якусь певну кармічну ситуацію, вам потрібно стати чесною з собою і задати собі питання, чому я боюсь чоловіків. І в основному тут, звісно, із-за того, що чоловіки розбивають серце, чоловіки говорять неправду, а чоловіки попадаються, ну, не ті, да, які б хотілося. А чому так? Не із-за того, що, не із-за того, що всі чоловіки гамно, а із-за того, хто ви. Тому що ви носили маску, ви теж були неправа, ви теж були неправдива з собою, з того, що ви хочете. Якщо в ваше життя потрапляв чоловік, який не оправдовував ваші якісь певні очікування, то це називається дорівнює, приходить чоловік, який показує мені мене. Я не оправдовую сама своїх очікувань, розумієте? Я багато очікую, я багато чого від себе требую, да? От якось отак мені це відсвічує зараз.
Тобто у вас було бачення одне: чоловік або херня повна, або я залежна від нього. Ну, тобто херня в смислі, що він обіжає. Ніяких серйозних намірів, ніякого почуття любові, ніжності, все була якась за далеко продумана гра. Аби щоб отримати якийсь шанс, який шанс. За рахунок вашої енергії, за рахунок вас, люди просто процвітали і йшли далі. Ну да, а ви, а ви програвали роль жертви, тому що ви самі це вибирали для себе. Просто хочеться сказати, це закінчується, цей період закінчується у вас. Певний якийсь аспект ви пропрацювали і ви залишаєте, а, ви залишаєте свої оці негативні наслідки, да, негативні спогади, негативну практику, негативний досвід залишаєте в минулому. Все. А ще тут хочу сказати, людина, яка зробила вам боляче, а, і ви чекаєте, що він а, зробить свій вибір в вашу сторону, ніхрена нічого він не робить. Це, знову ж таки, оправдання, щоб вам стало легше. Пізнайте, будь ласка, свою силу. Пізнайте, будь ласка, що ви є номер один, не цей мужчина, якого ви ждете. Не цей мужчина, якого вона жде. Що, що з ним? Ой. Ой. Що з ним? Що з ним так, а вона не бачить? Ну, він прийняв рішення йти далі. У нього там інші стосунки, чи це дівчинка по другій позиції. Дайте мені таку саму масть, якщо це дівчинка по тій самій позиції. Ні, це зовсім інша, інша жінка. У нього там свої моменти. Він вибирає всіх, але тільки не вас. І ви повинні зрозуміти, що вам варто йти далі. Тоді що чекає? Буде, буде даний шанс вам, але вам потрібно бути в балансі, пізнати свою силу, повністю розпрощатися з минулим. І от пройти свій урок, пізнати свою силу. Як її можна пізнати? Справедливість. Поступайте за собою по справедливості, тоді справедливість буде повертатися до вас. Вийти із ілюзій, навчитися приймати рішення і діяти, бачити світло там, де скрізь темрява. Як можна освітити темряву? Місяць теж ж є, правда? Місяць є а, вночі, а, і вдень є сонце. Як бачити в темноті, в цих страхах? Як? Іти за місяцем, іти за зіркою, яка світить. А що таке? Що таке зірка, що таке місяць, який світить? Це ваша душа, ваше відчуття, ваша інтуїція.
Це тотальна довіра до себе. Ну, от вона, імператриця. Ви просто думаєте, що ви недо. Ви просто думаєте, що вам чогось бракує, вас, вам чогось не вистачає. Це неправда. Це неправда. Ви маєте повне право і повні а, енергії для того, щоб реалізовувати все те, чого так хочете ви. Просто чомусь ви це не вибираєте. Да? Стоїть питання, чому я це все не вибираю? Чому не вибирає друга позиція? Дуже багато очікувань. Дуже багато очікувань було в вашому житті. А чим більше ви очікували, тим більше ви не отримували взамін. І ви закрилися. І, і ждете подвоха тепер від всіх, тому що ви думаєте, що всі такі. Ні. Це просто було віддзеркалення вас. Пропрацюйте, будь ласка. Ви дуже повільно рухаєтеся в своє щастя, в своє изобилие, в своє багатство. Чому? Ждете подвоха. Ви ждете, що хтось прийде і хтось порішає за вас, ну так не буде. Прийде мужчина, який буде вас тотально любити і все інше. Ні, це брехня, це розочарування, це пораження цих думок. Насправді, трансформуйте все повністю в собі, те, що ви не приймаєте. Прийміть себе такою, яка ви є, полюбіть себе. Станьте магом свого життя, тобто реалізацію. Тоді прийде мужчина, такий, як ви, потужний, для любові. Тому що ви почнете любити себе а, безумовною любов'ю. І тоді буде як справедливість відображення вам, вас. Прийде людина, яка буде любити безумовно вас. І тоді буде щастя. Важкість закінчиться, буде здійснення, реалізована ваша мрія, важкості більше не буде. Ви носите цю ношу, в когось навіть спина може боліти. Від вас залежить ваше, ваше ближче майбутнє, але в основному тут пропрацювання. Будьте готові до того, що вас будуть вищі сили спонукати ставати чесною, знімати маску. Будьте готові до цього, друга позиція. Якщо відчуваєте, що з вами зрезонувало, ставте вподобаєчку, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам за це дуже вдячна. І так, позиція номер три. Привітики, що тут у вас? О, а у вас тут лікарство від всіх бід. Ближчим часом. Отлично. Так, дивимось. Що у нас тут? Ой, отлично. У вас тут фінансова, фінансова краса. Фінансовий аспект буде процвітати. Якась прибыль. Розуміння пропрацювання себе в плані самоцінності, відкриття фінансового каналу, відкриття внутрішнього бачення, хто я, яка я, що я маю, матеріальний успіх.
Так. Так, так, так. Розочарування було в мужчинах. Розуміння того, що ви жили дуже довго в ілюзіях, очікуючи щось від чоловіків, це був урок, у вас тут розуміння. Тотальна любов до себе, вибір себе через розчарування і через бездіяльність якогось мужчини. Да? Карма, карма, карма за дуже залежні стосунки були, вони залишаються в минулому, я вас вітаю. Ви втомилися їх носити в своєму серці, цю біль. Ви втомилися бути постійно сильною, третя позиція, і вирішили взяти шанс. Шанс реалізацію себе, йти до себе. Блін, клас, я вважаю. Да, вихід із прошлого, помаленьку, потихеньку, в роботу, а, і ваші розочарування повністю всі спиняються. Що чекає ближчим часом? Третя позиція. Тотальне очищення душі і нове знайомство з чоловіком. Хочеться сказати, що він стане неабияким вкладом у реалізацію вашої, вашого бажання, вашого бажання, вашої душі, отак, бажання вашої душі, любові саме. Да, він іде з любов'ю. Однозначно. Головне, чи приймете ви його, да, оцю любов, чи зможете ви довіритись. А по справедливості кажуть, що в принципі, да. В принципі, да, зможете ближчим часом. Лікарство від всіх бід, да, тому що ви відчуєте, що все ж таки тут є почуття. Приїде, до речі, до вас, е- приїде до вас внезапно з якогось іншого чи міста, чи країни. Десь так. І зразу буде з вами взаємодіяти, зразу захоче повністю <laughs> пройти трансформацію. Ну, от прийде мужчина і почнеться трансформація у вас. Чому? Тому що вам прийдеться довіритись. А це дуже страшно. У вас будуть повністю всі шаблони розрушатися, а піднімуться всі страхи, і тільки після того ви зрозумієте, хто такий настоящий мужчина і про кого мужчину ви мечтали. От, і тоді буде наповнення, і тоді ви пізнаєте себе повноцінно. Да? Енергії зміняться, бачите? Ви не будете бачити подвоха в мужчинах. І ви захочете прийняти свою силу. Кайф. Я вважаю, кайф просто. Троєчки, ви молодці. Ви виходите в побєду. Поки що ви цього не бачите і навіть не уявляєте собі, як це може відбутися. Але не програмуйте себе, все відбудеться само собою. І мені здається, почнеться все з переписки, можливо, він напише вам.
А, чи позвонить десь, можливо, в соціальних мережах. Да, це новий мужчина. Це новий мужчина, а, який допоможе вам також прокачати себе, побачити свою цінність. Бо ви то думаєте, що щось з вами не так. Ні, ви помиляєтесь. І цей мужчина вам це покаже. Я вас люблю, мої хороші. Трічки, якщо резонує з вами, і ви відчуваєте, що це так воно і є. Ставте вподобайки, обов'язково пишіть коменти, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Ну, а ми з вами до нових зустрічей. Люблю вас, па-па-па-па.